Они видят, как мы едем, и в любой момент могут шарахнуть. Поэтому здесь никогда молитва лишней не бывает.
Із молитвою дорогою життя. Так українські військові називають відкритий для ворожих снайперів шлях до Широкиного. У захисників України капелани часті гості. Не лише піднімають бойовий дух, а й виконують прохання бійців.
Однажды в разгар лета, это еще 14-й, наверное, был, я привез два ящика мороженого и два ящика холодной пепси в банках и привез на передок к ребятам.
Команда з 5 маріупольських священників за час війни наїздила вздовж лінії фронту відстань рівну 3 екваторам, підрахували капелани. У Широкиному у години тиші заходять до обстріляної церкви, не оминають увагою й зруйновану внаслідок атак школу.
Боже, благослови, чтобы мирное небо снова было над этим поселком, уставшим от взрывов, от грохота.
Широкинська школа – живе свідчення, на що окупанти перетворили колись квітуче приморське село.
Только мелодия что-то мрачная получается.
Підлога у шкільних коридорах та кабінетах усіяна нерозірваними снарядами. І з кожним новим візитом їх більшає.
Есть такая. Стрелять просто по Широкину, не по военным объектам, а просто по Широкину, а вдруг кто-нибудь попадет, чтобы просто жестче ударить, чтобы больше было именно момент, знаете, как потери.
А це вже селище Мирне за півтора десятки кілометрів від лінії розмежування. Кожну четверту дитину звідси вивезли подалі від війни. Для тих, хто залишився, сьогодні влаштували свято. Дитяче свято у прифронтовому селищі організували меценати зі США. Раніше вони привозили гуманітарну допомогу для військових. Тепер з атракціонами й аніматорами відвідують населені пункти сірої зони.
Мне понравились батуты и сладкая вата.
Дети играют на мусорнике в основном, детских площадок нет. Приехали сюда поиграть, хоть праздник посмотрим, что у нас таких мероприятий не проводится.
Есть вот эти горки, сладкая ватка, попкорн. У нас есть подарки, мы привезли специально для деток, чтобы сделать как-то немножко эту серую зону светлее и радостными, счастливее детей.
Американські волонтери кажуть, через війну позитивних емоцій бракує не лише дітям, що чують та бачать бойові дії. Тож планують провести дитячі свята й в інших регіонах України. Анастасія Старостенко, Олег Коріний, Донецька область, 5 канал.